Тобто Україна сьогодні в такій позиції, коли їй просто не можна здаватися, і попри весь шалений тиск, який на неї, на неї чиниться, і, зокрема, з Вашингтону. Звісно, Трампу було б дуже добре і дуже легко, якби він сказав: «Окей, Володимир Зеленський припиняє війну», і Зеленський його послухав, і все, склали зброю, відійшли, так як того вимагає Росія, чи забрали свої війська. До речі, ще одна вимога Росії, тепер вже нова вимога, це перемир'я на деяких, на деяких, на деяких напрямках, зокрема в Запорізькій та Херсонській областях. А для того, щоб його досягти, Росія вимагає, щоб Україна відвела війська з Донецької та Луганської областей. Це точно не призведе ні до чого хорошого. Тут не треба бути ані військовим експертом, ані взагалі там експертом з геополітичних питань, для того, щоб зрозуміти, що щойно Україна відводить війська з Донецької та Луганської області, Росія бере їх під повний воєнний контроль. І далі можна тільки говорити про якісь бонуси і перемир'я і так далі. І чи підпише після цього, як Путін захопить оці території, чи підпише він якийсь сталий мир, і чим він цей мир буде забезпечений, теж велике запитання.